Вітання всім і обговоримо тему підгодовування родичами ваших улюбленців. Дуже нагальна така тема, на яку скаржиться багато власників нам, що вони намагаються годувати тварину правильно, складають класну натуралку або підібрали дуже класне харчування, на якому у тварини всі показники ідеальні. І вони, коли приїжджають в гості або до них хтось приїжджає, починається вакханалія, і родичі починають сувати тварині те, що їй заборонено, спричинюючи тим самим проблеми, спричинюючи харчові забаганки тварини після того, як вони від'їжджають, і навіть інколи доходять до критичних ситуацій. До нас в цілому кожен третій власник тварин звертається з таким запитом, що можна зробити. Відповіді якоїсь немає, але як я пояснюю таким людям, що перш за все вам потрібно нормально поспілкуватись, донести, що потрібно і що не потрібно давати вашому улюбленцю, сказати, які смаколики можна, що можна пропонувати, коли тварина виридує. Якщо людина цього не розуміє і ви бачите, що вона продовжує під свою шарманку підсовувати тишком-нишком е, якусь натуралку або іншу гидоту, то перш за все ви маєте розуміти, це проблема здебільшого людей за сорок-п'ятдесят років, які виросли в іншому соціумі і з іншими поняттями про харчування. Вони думають на своїй хвилі і зазвичай вони не розуміють, чому не можна. В такому випадку е, потрібно вже розмовляти по-іншому. Ви пояснюєте, що якщо ви е, будете давати той чи інший продукт, особливо зі столу, тварина буде до цього призвичаїтись, і вона буде вимагати це більше, і буде вимагати це навіть після того, як вони поїдуть або ви поїдете від них. І це буде спричинювати якісь харчові розлади. Це перше і саме незначуще. Друге, це може спричинити хронічні або гострі захворювання, які виллються потім в доволі витратні проблеми для вашого гаманця. Якщо людина не розуміє, то ви просто кажете, ти можеш дати шматочок ковбаски, і якщо у моєї жучки трапиться інсульт жопки, то, будь ласка, заплати за це триста баксів. Якщо людина цього не розуміє, а у вашої жучки таки це трапляється, ви просто ведете їх в клініку разом, і людина дивиться, які процедури проходяться, скільки це коштує, як страждає тваринка, і потім вона вже, скоріш за все, зробить якісь висновки. На жаль, повторююсь, на жаль, Виключно тільки сльози, такі люди додупляють, що і як потрібно робити, і чому не варто давати продукти, які вони самотужки їдять. Покажіть це відео своїм родичам, скажіть, що тваринки вдома, вони не всеїдні, як люди, вони не можуть перетравити тої кількості жирів, не можуть перетравити тої кількості спецій, не можуть перетравити тої кількості продукції, яку поглинаємо ми. Все це призводить завжди до одного і того самого. Ті, хто кажуть, що це неправда і у них проживають тварини по двадцять років, то питання просто в тому, наскільки в якісному середовищі і наскільки якісне здоров'я і вигляд мала та тваринка. Тому будьте завжди за правильну підготовку ваших родичів і пояснюйте причини та наслідки того, що вони роблять.